Друзі, е, вітаю вас. Е, Продовжується наступ Збройних сил України в напрямку Луганщини, продовжується рух на Харківщині і продовжується рух на півдні. Є значні здобутки, особливо на півдні. Е, Значна частина населених пунктів звільнена, поки будемо говорити без назв. Також є інформація, що у Снігурівці, як зазвичай, по тактиці росіян залишають різного роду ем, людей, так би мовити, мобілізованих на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, яких е, вдалося там е, завести на південь. Тому в плані Снігурівки, я думаю, що це справа, справа практично вирішена. На даному етапі Снігурівка ще під контролем ворога, але це питання часу. Друзі, рух Збройних сил України продовжується, попри різного роду папірчики, які там підписує Путін про анексію, попри різні папірчики стосовно Запорізької атомної електростанції, яку він анексовує і передає Росії. На Запорізькому напрямку робиться робота, яка дасть можливість в майбутньому зробити значний поштовх вперед. Тому, друзі, слава Збройним силам України! З С У вперед!